Прощання із захисниками. У Сумах поховали Євгенія Овчарова та Антона Татарінова. Пошкоджений магазин, будинки та авто. Наслідки обстрілу Дружби російськими військовими. Скорочена в десять разів народжуваність, евакуація людей і закриття підприємств. Як змінило життя Хотінської громади за два роки повномасштабної війни. Протягом середи чотирнадцятого лютого російські військові здійснили чотирнадцять обстрілів прикордонних територій Сумщини. Як повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано сімдесят чотири вибухи. З реактивної артилерії та мінометів армійці Р Ф обстріляли Середино-Будську громаду, загалом двадцять три вибухи. Дві міни скинули на Свеську громаду, ще чотири на Есманську. Сім мін російські військові скинули на Білопільську громаду, тричі з артилерії обстріляли Миколаївську громаду. На Хотінську скинули чотирнадцять мін, шістнадцять російські військові скинули на Великописарівську громаду. П'ять еф пі ві дронів вдень атакували Краснопільську громаду, вночі п'ять разів вдарили з артилерії. Дві міни скинули на Шалигінську громаду. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей. У Сумах попрощалися з двома загиблими захисниками України – Євгенієм Овчаровим та Антоном Татаріновим. Віддати останню шану воїнам до Свято-Георгіївського храму прийшли містяни, близькі та рідні військовослужбовців. Пані Наталія розповідає, Євгеній був справжнім патріотом вітчизни. Йому назавжди залишиться тридцять сім років.
Він був дуже гарною людиною, світлою, доброю, веселою, був гарним батьком, чоловіком. Добровольцем пішов, він був півтора року під Бахмутом. У нього син дев'ятирічний залишився, і дружина, і мати. Півроку назад похоронив відчима. Мати залишилась тепер сама.
Євгеній Овчаров був водієм евакуаційного відділення взводу технічного забезпечення. Помер другого лютого поблизу Охтирки, повідомив виконувач обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника на кладовищі в районі сорокової підстанції. Антон Татарінов став на захист держави з перших днів повномасштабного вторгнення, розповіла сестра загиблого Катерина. Йому було сорок три.
Мужня людина, справжній герой. Він ніколи не жалівся, він підтримував нас, казав, що все добре, боровся за справедливість. Ми всі пам'ятаємо його як людину з дуже гарним юмором. Він загинув від артилерійського обстрілу. Вони були в бліндажі з побратимом, якого ховали вчора.
Знаєте, що запомнила, що я зможу тебе захистити тільки так. А, А ховатися в підвалі, в погрібі я не зможу. Якщо я не піду зараз, я піду через три дні, через тиждень, через місяць. Ми прожили з ним тринадцять років удвох. Діток у нас нема. Він для мене був сім'єю, чоловіком, захисником.
За повідомленням Олександра Варухи, воїн був старшим стрільцем-оператором стрілецького взводу. Загинув шостого лютого під час виконання бойових завдань поблизу села Новодмитрівка Сумського району. Поховали Антона Татарінова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
чотирнадцятого лютого близько тринадцятої години російські військові обстріляли центральну частину міста Дружба. Один з снарядів влучив у приміщення супермаркету, де у цей час були люди, розповідає жителька міста Олеся.
Ми були з дівчатами на зміні, коли пролунав ну, перший вибух, а стіну трухануло, звичайно. В аптеці була одна людина, нас було троє на зміні, а в аптеці була одна людина, яку я відпускала. А, ну, тож людину теж спрямували швидко до підвалу, сказали. А, ну, в маркеті теж, в магазині не дуже багато було, але люди були. Був обстріл, було дуже гучно, в маркеті теж, ну, і в підвалі сипалось трішки зверху. Ну, а потім, коли вже вийшли, то вже побачили то ж скло, ну, такі руйнування.
В результаті обстрілу постраждав автомобіль, який належить працівникові закладу Любомиру.
Наші, так, так сказати, сусіди наші.
Чоловік розповідає, що транспортний засіб буде важко відновити.
Побите все. Двигатель вроді цілий, але ну це так візуально, якщо подивитися, двигатель вроді цілий, а чи, чи він працездатний, я не, не, не знаю. Приїхав вранці на роботу, бачите, приїхав так на роботу. Назад піду пішака. Якщо перший спочатку один вибух був, то десь, може, через хвилину-дві почали лунати вибухи вже масово, просто масово.
Легке поранення отримав пенсіонер, який перебував у кіоску навпроти, розповідає Тетяна. За словами жінки, уламок влучив йому в ногу.
Мужчина, покупатель, зашел в магазин, и тут начались взрывы.
Чоловік-покупець зайшов у магазин, і тут розпочались вибухи.
І він упав на пол, я, правда, в подсобку заховалася.
Він впав на підлогу, а я сховалась у підсобці.
Ну, і йому попало в ногу, потекла кров.
Йому влучило в ногу, потекла кров, осколок потрапив у тканини, рубануло по нозі.
Ну, осколок попал в ткань.
Я йому надала першу допомогу, заклеїла все пластиром, і він пішов.
А я ему оказала первую помощь, заклеила пластырем, все, ну і він пішов.
Ще один снаряд впав за кілька десятків метрів від житлових будинків. Людмила розповідає, що в її оселі вилетіли вікна.
Я ще не знаю, я тільки прийшла, тільки ще вікна повискакували, всі вікна. Е, Шифер піднявся. Коротше, щось наробилося страшнюче. Я тільки прийшла, тільки ще шок свій спіймала і йду в горсовет за плівкою.
Від обстрілу постраждав і будинок Віктора. Чоловік говорить, що його сусіди залишились живі, натомість загинув сусідський собака.
Живые все. Одного собаку убила только.
У соседки. У веранді посипалося, на фронтонах. Та, хватит работать.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Хотінська громада включає, крім селища Хотінь, ще тринадцять сіл. Майже вісімдесят відсотків населених пунктів розташовані в п'ятикілометровій зоні від державного кордону. Сама Хотінь за дев'ять кілометрів від Російської Федерації. Місцева мешканка Валентина виїздити звідси не планує.
Сидимо часто в погрібі. У мене дочка інвалід дитинства. Так що ми як злякані дуже. Ми любителі животних, а животних не можемо предати. Котики і собаки. І сусідські собаки, ті, що сусіди виїхали, друзі. Ну і туди кормимо, носимо, варимо.
Валерій Василенко щодня приїжджає на роботу у відділ житлово-комунального господарства з Кіндратівки. Розповідає, з початком повномасштабної війни роботи додалося. Чоловік їздить фіксувати наслідки обстрілів російської армії в громаді.
Так, Кіндратівка знаходиться в небезпечній зоні, але ну, переїхати е, взагалі-то нікуди, якщо так взяти. У мене немає можливості кудись переїхати. Працюємо, тому що люди там залишаються. Ми працюємо для людей, залишаємось з людьми. Звикаєш, звикаєш вже. Оце е, прильот був е, керовані бомби. Так, звичайно, це до такого звикнути ні, я думаю, неможливо. Багато людей постраждало, є загиблі.
Голова громади ділиться, щодня машина селищної ради вивозить в середньому п'ять родин, дехто залишає домівки на своєму транспорті. Серед причин у тому числі і відсутність роботи. У селах громади поступово зупиняється виробництво на підприємствах, які значною мірою наповнювали місцевий бюджет, говорить Микола Торяник.
Поставлено питання про заборону ведення виробничої діяльності підприємства агрофірми. Але там ще стало тваринництво, майже тисячу голів, чотириста голів дойного стада, і, так, і ремонтний молодняк, і відкорм. От. Тобто сьогодні йде питання про зупинення просто виробничої діяльності агрофірми. Це, да, це дуже безпечно для людей. Ми це побачили і убиті люди. Ось вчора останній похорон, три дня підряд ми хоронили людей. Зараз чотири чоловіки знаходяться, два ще в реанімації, два вже перевели з реанімації. Якщо останавлюється виробнича діяльність в агрофірмі, це, ну, ви розумієте, да, все, там більше робити нічого. Люди опять будуть всі виїжджати, навіть ті, що працювали. І така ситуація в Біловодах, така ситуація в Старостинському, в Олексіївці.
Лишається в Хотіні практично весь колектив місцевої амбулаторії, ділиться її директорка. Заклад обслуговує мешканців чотирнадцяти населених пунктів. Наразі мають проблему зі сполученням з селами п'ятикілометрової зони. Екстрена допомога проїжджає тільки до Хотіні і Писарівки.
Ми созванюємося, там фельдшера ще є, працює фельдшер, е, дзвонять, консультуємо по телефону. І все. Медикаментами ми їх забезпечуємо, вони теж туди їдуть. Ми отримуємо і За кошти бюджетні е, одержуємо медикаменти і багато гуманітарної допомоги в нас є. Всі, хто йде, ми всіх приймаємо. У нас немає записів, як в Сумах. У нас немає такого, що ти не записався через дві неділі, тобі сьогодні погано, але ти через дві неділі до мене прийдеш.
На сьогодні на обліку в амбулаторії перебуває триста п'ятдесят одна дитина, говорить лікарка Любов Хілобок.
В порівнянні з минулими роками це набагато менше. Народжуваність взагалі катастрофічна. За минулий рік народилося дві дитини. За тридцять три роки мого стажу такого взагалі не було ніколи. В середньому народжуваність двадцять дві двадцять чотири дитини.
За словами голови громади, у п'ятикілометровій зоні Хотінської громади зараз залишилося приблизно тридцять відсотків людей. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.